Всім привіт! Ми продовжуємо тему влаштування на роботу, і сьогодні будемо говорити про резюме. І хоч багато хто каже, що це дуже важко, що до цього листочка прискіпуються, його детально вивчають, не лякайтесь, не переживайте. Ще дуже часто окремі люди чи сайти пропонують скласти ваше резюме за гроші. Але насправді це не важко, це можна зробити самому, можна розібратися і таким чином зберегти собі і час, і гроші. Тож зараз ми зробимо базове резюме на середньостатистичну роботу. Let's go! Головне, що ви маєте зрозуміти, усвідомити, резюме вас продає. Так, це трошки грубо, але правда. Ви завжди перед тим, як замовляти якусь послугу чи щось купувати, дивитесь на опис і характеристики. Так ось і тут так само резюме – це ваша характеристика, по якій роботодавець обирає, чи підходить відповідна людина на відповідне місце. Тому тут не час соромитися і не час бути скромним, що притаманно, в принципі, багатьом українцям, тому що в нас таке виховання. От, треба перебороти себе і знайти все у своєму минулому, теперішньому, що наблизить вас до омріяної роботи. У вас може бути досвід роботи, його може не бути. Ви можете подаватись як на одну спеціальність в одну галузь, так і на кардинально різні позиції. І найкраще підлаштовувати резюме під кожну компанію чи позицію. А щоб не витрачати кожен раз багато часу, рекомендую зробити одне суцільне резюме вашого життя і всіх ваших робіт. Воно називається мастер-резюме, типу як генеральне резюме, найголовніше. І коли у вас уже всі роботи будуть розписані в одному документі, вам не потрібно постійно згадувати, а просто скопіювати документ, щось видалити, щось перемістити, і ось у вас уже скорочена версія, без нічого лишнього. І цей документ особливо корисний для тих, хто має багато різноманітного досвіду і хоче подаватися на різні позиції у різні сфери. Варто зауважити, що роботодавці американські не люблять, коли майбутні працівники навалюють на них всі свої минулі роботи. По-перше, їм це довго розгрібати, щоб знайти саме той досвід, який потрібен для позиції. По-друге, вони можуть подумати, що ви несерйозно настроєні на е, цю роботу і що вам все одно де працювати, і при нагоді, або коли вам просто набридне, ви звільнитесь і підете кудись в інше місце. Загалом, в будь-якому випадку це зменшує шанси на інтерв'ю. Є кілька видів побудови резюме, і зараз ми все це розглянемо на прикладах. Піум! У будь-якому варіанті треба зверху написати ваше ім'я і фамілію, робимо чуть більший шрифт і виділяємо, щоб воно було помітно. Пишемо свою адресу і вказуємо обов'язково штат і індекс. А нижче пишемо свої дані, це телефон і пошта, щоб людина знала, як до вас дозвонитись, достукатись. А далі вже обираємо структуру резюме.
Хронологічне резюме – це найпоширеніший формат, і тут на першому місці перелік ваших попередніх робіт. Це підійде для тих, у кого є досвід роботи, і тих, хто не мав прогалин у працевлаштуванні. Починаємо з частини Objective. Тут нам треба підсумувати весь наш досвід в одному-двох реченнях, більше не потрібно. Варто наголосити на сильніших сторонах, якщо у нас багато досвіду, навіть не американського досвіду, можна написати, що ви трудолюбива особистість з трирічним, п'ятирічним, неважливо яким стажем у цій сфері. Якщо у вас мало досвіду, можна написати енергійна, амбіційна людина, яка планує втілити всі ідеї в життя. Це все залежить від роботи, яку ви обираєте. Головне, не пишіть дуже багато. Далі йде досвід роботи. Зліва, коли ви працювали, справа ким і що робили. Починаємо з найсвіжішого досвіду і далі давніші місця роботи. Намагайтесь писати не просто продавав речі чи пік булочки, підійдіть до цього більш творчо, включіть е, креативне мислення. Типу, наприклад, займався комерцією, надавав консультацію щодо продукту клієнтів, та? А якщо з булочками, то організовував пекарські процеси, контролював якість пекарських виробів, дотримувався рецептури булочок, так же виглядає більш солідно, та? І, ймовірно, на роботу візьмуть якраз ту людину, яка контролювала якість, організовувала всі ці процеси, хоча, по суті, це все те саме, що пекти булочки, просто ви згадали всі процеси і зробили текст більш повним, а себе зробили більш професійним. Далі, якщо ви волонтерили, буде дуже добре додати графу «волонтерство». Але воно має бути пов'язаним саме з тою роботою, на яку ви збираєтесь. І в кінці, звичайно, освіта, і де ви вказуєте, в якому закладі училися, на кого училися. Заголовки ми всі виділяємо, як і наші посади. А тепер переходимо до іншого виду, до функціонального резюме. І це резюме просто чудове для тих, кого немає досвіду роботи, для випускників, які тільки закінчили вуз, для шукачів роботи, які мали прогалину, та дуже велику, наприклад, там п'ять років, десять років, і для людей, які хочуть змінити кар'єру. Тут на першому місці ваші вміння. Залишаємо цю графу, але тут увага на ваших якостях. Або якщо ви вмієте робити цю роботу, просто не працювали, та ніде офіційно, неофіційно, неважливо, можна написати «ознайомлений з такою-то роботою». Далі переходимо до навичок skills. Спочатку вказуємо саме професійні, типу якщо ви колись працювали касиром, то ваші навички – це користуватись терміналом і якимись програмами, які встановлені на касі. А далі вже переходимо до більш загальних якихось навичок і наших особистих якостей, таких як відповідальність, стресостійкість. І дуже важливо, і завжди треба це писати в резюме, те, що ви вмієте працювати в команді, тому що тут на першому місці люди, е, і, і ти маєш з ними якось контактувати, ладити, ти маєш знати, як це працювати з кимось. Ось так. Далі, якщо у вас колись була робота, вписуйте її, вписуйте обов'язково. Також е, не забувайте вписувати волонтерство. Якщо цього не було, то пропускаємо. І далі йде просто освіта. От і все, але майте на увазі, що такі резюме роботодавці не дуже люблять, тому що оцінити вас як робітника, будемо чесні, тут майже неможливо. Тому старайтесь знаходити собі якийсь досвід, волонтерство і описувати це все в роботу. А тепер щодо освіти. Всі ми знаємо, що як в Канаді, так і в Штатах мало цінуються дипломи інших країн. І на багато спеціальностей треба переучуватись. Але ви все одно вписуйте свою освіту, вказуйте її. Наприклад, якщо у вас закінчений медичний інститут в Україні, так, вас не візьмуть медсестрою чи лікарем, але вас можуть розглянути на позицію доглядальниці, і це вже робота, і це вже дуже добре, тому лишнім не буде. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то, по-перше, мені дуже приємно. А по-друге, в мене є хороші новини для вас. Я залишила шаблони двох цих базових видів резюме внизу у описі, там буде силочка, і ви зможете їх просто скопіювати і вставити собі в документ і заповнити. Там дуже легко, потрібно тільки згадати, де ви працювали, коли і як що робили. Ось на цьому все. Тож ставте мені лайки, я старалася, пишіть коментарі, якщо було корисно, і пишіть коментарі, якщо маєте якісь заперечення, я теж буду рада. І я прощаюся з вами до наступного тижня. Всім до зустрічі!